Тепер мій підвал достойний Пінтересту. Як із старого брудного підвалу зробити затишну комору, в якій приємно знаходитись? Про це я вам розповім у цьому відео. Всім привіт! Мене звати Міла, я вінтажний блогер, вже більше семи років одягаюся у стилі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, живу з чоловіком в селі, ремонтуємо самостійно будинок, приводимо до гарного вигляду ділянку, маю курочок, багато собак та котів. Про це все детальніше ви можете подивитися на моїх сторінках в інстаграмі. Your Sunny Flowers – моя особиста сторінка, Sunny Flowers Cottage – це сторінка про життя в селі. І, безумовно, у попередніх відео на моєму каналі тут на Ютубі. За чотири роки життя в селі ми вже встигли повністю відремонтувати будинок, привести до ладу трішки ділянку, поставити теплицю, гарний курник. І про це все вже є попереднє відео на каналі. А цього року у нас дійшли руки до двох інших приміщень. Це мансарда, і про неї, я сподіваюсь, буде відео або до кінця цього місяця, або в наступному. А також підвал, який став дуже класною естетичною коморою. Я вже хочу вам його показати. Безумовно, раніше були різні варіанти збереження продуктів, особливо в той час, коли не було холодильників. Це були окремо ями, холодні кімнати та підвали. На цій ділянці було окреме господарське приміщення, де тримали різний реманент, а також кіз. І там же був і підвал, який розрахований на зберігання продуктів. Проте виглядає він, м'яко кажучи, не дуже. Звичайна земляна підлога, доволі брудний, сирий, темний. І за ці роки я давно хотіла його привести до ладу, зробити там гарні полички, все побілити, щоб воно було світле, і також зробити дерев'яну підлогу. Ми це все зробили, зайняло зовсім небагато часу, всього кілька днів на все. Також там було дуже багато різних речей, які ми туди складали протягом цих років. Тож потрібно було спочатку все винести.
Далі чоловік з помічником зробили там дерев'яну підлогу. Залишили доволі великі щілини, щоб підлога дихала, не зацвіла, не загнила. Потім побілилось все, побілили стелю, побілили стіни. Взагалі приміщення зразу стало виглядати значно краще. Для гарного та зручного збереження продуктів зробили полиці. Так само з дерева, як на мене, це найкращий матеріал. Окремо чоловік зробив ящики різного розміру, щоб туди можна було вкласти різні продукти. Великі для капусти, кукурудзи, гарбузів, середні для цибулі, моркви, буряка і зовсім маленькі для чеснику. Збереження в таких дерев'яних ящичках – це дуже зручно, тому що, по-перше, в них великі щілини, за рахунок чого продукти не запрівають, не псуються так швидко, та й, знову ж таки, це просто естетично. А зроблені вони були з усіх відходів, які в нас залишалися з виробництва чоловікової столярки, і, відповідно, навіть вони нам вийшли просто в нуль по собівартості. Дуже гарно виглядають полиці, на яких закрутки. Цього року я знову зробила багато в'ялених помідорів та огірків по-польськи. Рецепт ви можете знайти у моєму минулорічному відео. Також трішки назбиралося закруток і від моєї мами, яка їх привозить мені сюди на збереження. Докупила різні солодкі закрутки, варення, персики без кісточок і таке інше. Для краси це не несе жодного функціонального навантаження, на баночки пов'язали різні мереживні серветки. Це зайняло кілька годин, але виглядає ну дуже гарно. Частину поличок я використала під різний старий посуд, якого у нас доволі багато, під пусті банки, під кришки, але щоб воно не псувало загальну картинку, я закрила це все мереживною шторкою.
Ну і, безумовно, чому б не додати трішки квітів, як на мене, вони будь-яку атмосферу роблять кращою. В результаті всього кілька днів роботи, мінімум вкладень, але із старого підвалу ми отримали затишну, світлу та дуже естетичну комору, в якій тепер приємно зберігати продукти і навіть зразу виникає бажання щось смачненьке готувати. Вже в кінці, коли я знімала там відео, я подумала, що можна було би якусь гарну люстру туди вчепити, але поки я її знайду, пройде багацько часу. Якщо раптом я все-таки щось підходяще знайду, щоб вона теж вписувалась в загальну атмосферу цього приміщення, я окремо десь у наступних відео вам покажу. Скільки ж нам обійшовся такий ремонт підвалу? Дерево ми використовували відходне, тобто всі ті залишки з виробництва різних замовлень, які були у чоловіка на столярці, тому за дерево нуль. чотириста гривень я віддала за вапно, яким це все білилося. І, і здається, все. Так, це все. Ну і, безумовно, самі продукти. Продукти то потрібно було купувати, але якщо по ремонту, то ось це та сума, яку ми вклали в матеріали. Заплатили також працівникам, які допомагали чоловіку нарізати дерево, це все зашивати. Але якщо це робити самостійно, то теж вийшов би нуль. На противагу іншим, це відео вийшло доволі коротким, але я сподіваюсь, не менш натхненним. Я дякую вам за те, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось те, що ми зробили. Можливо, у вас є якісь теж ідеї, як це можна ще покращити. Пишіть їх у коментарях і зустрінемося в наступних відео.